Виконуємо задачу 2 з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 4.6 за підручником інформатика 8 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шкодько 2025 року випуску. Задачу будемо виконувати в середовищі розробки IDLE. Відкриємо IDLE. Ви, звичайно, можете використовувати інші середовища розробки. Відкриємо файл Python, який надали автори підручника. Він у вас може називатися вправа 4.6.2. Цього виконуємо файл Open. Знайдемо сам файл. Ось він. Натиснемо "Відкрити". Запустимо проект Run, Run module. І бачимо, у нас з'явилася помилка. Можливо, потрібно написати два дорівнює, а не одне. Що це означає? В Python порівняння позначається двома дорівнює. Тобто, якщо даний вираз дорівнює нулю. Так, збережемо та знову виконуємо. Помилки не з'явилися, введемо значення 0 з клавіатури, натискаємо Enter для підтвердження, і з'явилася помилка. Давайте проаналізуємо. Бачимо в рядку 6, саме ось цьому. Давайте взагалі проаналізуємо, що робить дана програма. Ось тут ми вводимо з клавіатури число за допомогою функції input, перетворюємо за допомогою функції float дане число з рядкового типу в дійсний і присвоїмо змінній x. Далі в нас розгалуження, тобто умова. Якщо x квадрат мінус 25 дорівнює 0, якщо дана умова буде істинною, тоді виводимо за допомогою функції print. Функція значення немає, ділення на 0. Ви знаєте, що на 0 ділити не можна, а якраз в знаменнику в нас вираз х квадрат мінус 25. Отже, перевіряється дана умова. Якщо true, виконується ось це. Якщо false хибна, значить вітку else просто не заходимо і це все пропускаємо. Якщо ж дана умова є false хибною, значить цей рядок пропускаємо, зразу перескакуємо вітку else і виконуються ось дані два рядки. І бачимо, що в нас обчислюється вираз і присвоюється змінній y, і потім виводиться змінна y. Ну, але це чомусь не працює. Тому що коли ми вводили 0, то зрозуміло, в цьому випадку дана умова була false. І мало б обчислювати ось це. Якщо в нас x рівне 0, то в цьому випадку, бачимо, в нас відбувається ділення на 0. Потрібно спочатку обчислити весь знаменник, тільки потім на нього поділити. Для цього ми знаменник беремо в дужки. Ну і насправді чисельник також потрібно взяти в дужки.
В цьому випадку вже ділення на 0 не буде. Давайте збережемо та виконаємо. Вводимо 0, Enter. Все добре, можете переконатися, що це справді значення даного виразу. Тепер введемо значення 5. Отже, в цьому випадку дана умова є true, і виконується ось це. І тепер введемо ще значення мінус 5. Тут також буде true, тому що мінус 5 в квадраті. До речі, Python піднесення до степеня — це дві зірочки, в нашому випадку піднесення до степеня 2, тобто квадрат. Значить, буде true, виконується ось це, ось це все пропускаємо. І на цьому вправу можна вважати виконаною, тільки давайте збережемо у власній папці файл Save As. Можна було зразу взагалі-то зберегти. Зберігаємо з іменем все-таки вправа 4.6.2. Задачу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!